Добрий день, компанія «Автопарк», місто Львів, вашій увазі B M W сьомої серії. Значить, дві тисячі тринадцятого року випуску з двигуном чотири чотири, бензин, автоматичною коробкою передач та повним приводом. Автомобіль, значить, пригнано, було пригнано з Європи. По кузову він без Д Т П, кос-, косметичні підкраси присутні, але кримінального нічого не було. Тобто, е, зроблено все якісно, професійно, нічого не відрізняється, безпека автомобіля рідна, не спрацьовувала. Значить, це у нас сімсот п'ятдесят L I X-Drive, тобто повний привід. Значить, по комплектації тут абсолютно все є, окрім буквально декількох позицій. Значить, передній, задній парктронік, камери кругового огляду, легкосплавні диски оригінальні, ось такий дизайн. Гума стоїть всесезонна, але хороша, практично нова. Безключовий доступ по усіх дверях. Значить, е, задній пакет з моніторами, тобто є електрорегулювання сидінь задніх з пам'яттю, плюс монітори, плюс підігрів, плюс вентиляція задніх сидінь. Далі йдемо. Попереду у нас теж повний електропакет, е, всі сидіння передні теж з пам'яттю із повною, значить, е, з повними налаштуваннями, тут з ламаючимися спинками, зі всім повністю. Теж обдув, вентиляція і підігрів, всі датчики світла доща, мультикермо, круїз у нас адаптивний, режими їзди, допомога при спуску та при підйомі, електронна панель приладів. От не вистачає буквально там декілька позицій, але саме основне є, от дуже багато приємних опцій. Автомобіль обслужений. З, значить, багато чого по автомобілю було зроблено, дзвоніть, розкажемо більш детальніше. А так загалом автомобіль без вкладень, стан, кажуть, сів, поїхав. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Запрошую вас на тест-драйв, придбати за готівку, в лізинг, в кредит та в trade-in.